Різдвяне післання преосвященним архіпастирям, боголюбивим пастирям, чесному чернецтву та всім православним вірним України. Дорогі браті і сестри, Христос народився, славимо Його! Промовлені тепер слова різдвяного вітання, які є для нас традиційним та звичним, насправді мають дуже глибокий та зворушливий зміст. Щоби краще відчути і уявимо собі людьми, котрі живуть тепер, не тепер, але в час того найпершого сповіщення, що його отримали від ангела пастухи на полі біля Вифлеєму. Уявімо, що саме до нас промовляє зараз світлосяйний ангел. Я благовіщу вам радість велику, яка буде всьому народові, бо нині у місті Давидовому народився для вас Спаситель, котрий є Христос Господь. Тисячі років минули для людства від того часу, коли внаслідок гріхопадіння першосотворених Адама і Єви та всіх їхніх нащадків потрапили в рабство гріха і стали в'язнями смерті. Бог дав вигнаним із раю людям обітницю, що в майбутньому прийде Спаситель, котрий зітре голову змія. Однак минуле століття, а обіцяний Месія не приходив, бо людство ще не було готове до його прийняття. Темрява зла і морок ідолопоклонства охопили народи, навіть серед тих, кому Бог через пророка Мойсея дав закон і откровення. Багато хто спокушився, відступив від правди. З роду у рід Господь посилає до людей своїх пророків, котрі оновлювали обітницю про прихід Месії Христа та давали ознаки його явлення і служіння, але цей час все не наставав. Вже й пророчі голоси замовкли, і земля обіцяна опинилася під владою римлян-язичників. Де ж обіцяний Месія, де визволитель світу? Тепер, уявивши довгі століття, тисячоліття події та очікування серед моря зла і неправди, в яких потонув світ, ми, мабуть, зовсім інакше, ніж як звичайне традиційне вітання, почуваємо і відчуваємо значення цих двох простих, але дуже глибоких слів. Христос народився. Що Бог обіцяв, те сталося. Хто мав прийти, той з'явився. Хоча людство поринуло в гріховну безодню, але сам Господь із неба зійшов у ці глибини і простягнув свою руку, щоби вивести вірних до світла й життя. Диявол думав, що вже і всі царства світу остаточно потрапили під його темне панування, але він не знав, що на землю прийде істинний володар того царства, яке здолає, знищить сатанинську тиранію, це Царство Небесне. Темрява зла, що триває у світі, але в ньому вже засіяло сонце правди Христос, світло якого нездоланне. Невидима, але реальна боротьба точиться в наших душах, боротьба проти зла і гріха, які хочуть тримати нас у вічному рабстві, але завжди народженню у Вифлеємі від Діви з'явився світові Христос, переможець, і Він Син Божий, Син людський, дає нам меч духовний і щит віри, дає нам шолом спасіння, щоби в нашій боротьбі ми з Його допомогою вийшли переможцями. Коли ми нині знову з вірою проголошуємо істину народження Христа Спасителя і з особливою урочистістю, словами та добрими справами прославляємо Месію, то цим ми долучаємося до події надзвичайно історичного значення. Ми проголошуємо нашу віру в перемогу світла і добра, перемогу життя, перемогу Царства Небесного над тиранією диявола. Шлях до цієї перемоги важкий і тернистий, але вона обов'язково настане. Яким довгим був шлях людства до зустрічі з Месією, але вона настала після здійснення всіх обітниць та пророцтв, так буде і з перемогою над злом, бо ми в боротьбі проти зла не самі. Ми не покинуті і не беззбройні, з нами Бог. З нами Його любов, милосердя, з нами Його благодатна допомога, бо немовля народилося нам, промовляємо ми разом із пророком Ісаїєю. Син даний нам, влада на раменах Його, і наречуть ім'я йому дивний, радник, Бог сильний, Отець вічності, владика миру. Знання цих істин хай допомагає нам не лише в духовній боротьбі з гріхами, але й в боротьбі з російським агресором, з ворогом, котрий майже дванадцять років воює, аби знову на український нарід накласти ярмо кремлівського рабства. Ми боремося за правду і свободу. Ми маємо в цій боротьбі співчуття і підтримку людей доброї волі та демократичних країн світу.
Тому ми віримо, що з Божою допомогою та спільними зусиллями наш народ здатний захистити себе і своє вільне майбутнє, досягнути справедливого тривалого миру, а влада кремлівської тиранії, хоча поки що залишається значною, все одно впаде, як впала влада тирана Ірода, і як сам він загинув у муках, отримавши з роду в рід прокляття пам'яті про себе. Дорогі браті і сестри, від нескореного Золотоверхого Києва, від наших великих святинь Першопрестольної Софії Київської та Лаври Печерської, від Михайлівського монастиря, знищеного безбожниками, але воскреслого, сердечно вітаю всіх вас з великим святом. Хай різдвяна радість і надія торкнеться кожного серця, незалежно від того, де б не довелось нам нині відзначити ці святі дні. Від повноти церковної наші спільні найтепліші вітання, наша вдячність та молитви линуть нині до новітніх героїв, до наших мужніх захисників. Хай Господь допомагає вам долати ворога, захищати правду, свободу і мир для України. Немовля Христос, його пречиста мати та її обручник Йосип через злобу Ірода стали вигнанцями. Хай нині блага вість про Різдво Христове стане втіхою і зміцнить у надії на перемогу добра всіх тим, хто через злобу новітнього кремлівського Ірода змушений був полишити рідні оселі. Згадаймо в наших молитвах сьогодні також у всіх наших братів-сестер, хто ці святі дні відзначає у ворожому полоні, під ярмом окупації. Хай Христос, котрий прийшов звільнити людство від рабства диявола, допомагає вам і поверне свободу вам. Сердечно вітаю всіх вас, дорогі браті і сестри, весь наш нарід з Різдвом Христовим та з початком нового громадянського року. Дякуємо Богу за всі милості, які Він донині явив нам. Просім у прийдешньому році теж не залишати нас без захисту, допомоги та опіки, але вести до перемоги над злом. Хай Господь щедро благословить усіх волонтерів та благодійників, всі народи та держави, котрі допомагають в боротьбі з агресором, піклуються про потреби наших захисників та про всіх, хто зазнав на собі наслідків війни.
Молімося, щоби Бог надихнув тих, хто тримає в руках владу, зробити все потрібне, аби наблизити мир і покарати винних у розпалюванні війни. Хай мудрість від Бога, відповідальність перед нашим народом та його майбутнім спрямовують до успішних рішень і дій всіх, хто був обраний у цей склад час очолювати нашу країну, президента, парламент, уряду та місцеву владу. Ніч минула, а день наблизився. Отже, відкиньмо діла темряві, зодягнімося у зброю світла, закликає нас апостол Павло. Боротьба ще триває, але ми знаємо, що перемога буде на боці правди і добра, бо Христос народився, славімо Його. Епіфаній, митрополит Київський всієї України, предстоятель Православної церкви України, Христово Різдво двадцять п'ятого грудня двадцять п'ятого року Божого місто Київ. Ну, від себе я можу, хочу поздоровити також вас, вінчаю вас цими святами, щоб ви свято провадили, Нового року дочекали, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Святого Духа, а від Святого Духа на сто літ, поки Пан Біг призначив нам вік. Смачної куті. І саме найбільше, що я хочу побажати і прошу Всевишнього, це миру на нашій землі. Щоби цей рік приніс нам цей мир, щоби ми могли жити у тому мирі, якого ми так бажаємо, тому мирі, який ми так не пошанували тоді, в дев'яностих роках, коли ми ніяк не могли зрозуміти, що свобода не така проста. Свобода, як казав один із героїв книжки про Південну Америку, дорога через сльози. А ми бачимо, що це дорога через кров. Отже, ми просимо Бога, щоб Господь дав нам силу, вміння в єдності перемогти нашого ворога і здобути мир і злагоду на нашій землі. Святом вас, Божим благословінням, смачної куті ще раз вам і веселих свят. Христос народився, славімо Христа!